Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про італійський набор петель, он же фабричний край. Чому він зветься фабричний? Демонструю. Тому що він повністю схож на набор петель при машинному в'язанні. Що хочу сказати. От я пров'язала маленький зразочок, зразу вам його показую, бо в'язати великий зразочок з вами тут в кадрі це довго. Ми з вами його пров'яжемо, але я хочу вам показати той, що я вже тільки що зв'язала. Він еластичний, цей край, бачите, він грає спокійно, він виглядає дуже охайно. Ось, бачите, от що ізнанка, що лице. Як на мене, то дуже пристойно. Що ж, ми починаємо з вами вив'язувати італійську, не вив'язувати, извините меня, вибачте, ми будемо набирати петлі італійським способом. Для цього нам потрібно дві спиці пряжа. Ми беремо кусочок пряжі, нитку, складаємо хвіст собі. Коли ми набираємо петлі звичним способом, ми теж беремо собі такий хвостик. Ми беремо, розтягуємо великим і вказівним, між великим і вказівним пальцем таку ниточку. І інший хвіст ми і нитку ми тримаємо в кулач, у кулачку. Отак. Беремо одну спицю, заводимо її між вказівним і великим пальцем, отак розгортаємо, притримуємо вказівним пальцем правої руки і починаємо набирати петлі. Я отак зроблю поближе, щоб було гарно видно. Ми беремо нитку, яка заходить за великий палець, за вказівний і протягуємо спицю ось таким чином. Потім ми беремо нитку від вказівного до великого пальця і протягуємо. От у нас вже три петельки. І чередуємо великий палець, вказівний, петелька, вказівний, великий, петелька, великий, вказівний, петелька, вказівний, великий, петелька. І так ми так, таким чином ми набираємо петлі. Чередує від великого до вказівного пальця і навпаки.
От, ми набрали деяку кількість петель. Так, для того, щоб у мене нічого не спригнуло, не збігло, не потерялось з петлі, я зав'язую оцей хвостик, щоб у нас був, зав'язую просто вузликом. Ось. Розгортаємо. Ось ми набрали петлі. Бачите, вони не однакові. Одні петлі, зараз я трошки, трошки приближу, щоб було краще видно. О. Одні петлі мають отаку дужку. Ось дужка, ось. Це виворотня петля. І ось петля не має дужки, це ліцьова петля. Навіщо я вам це говорю? Зараз ви побачите. Ми беремо нашу нитку, ту, що хвостик ми е, прибираємо, щоб не спутати, не сплутати, бо не ровен час можна зв'язати не, то, не тим кінцем. Першу, першу петлю я знімаю, вона у мене кромочна. Далі в мене йде петля, бачите, з перемичкою, тобто це виворотня. Ми заводимо вперед нитку і знімаємо виворотню петлю на праву спицю, при цьому переносимо пряжу, не, ну от, не прив'язуючи перед в'язанням. Ліцьову петлю ми пров'язуємо. Виворотню знов-таки одягаємо на праву спицю, переносимо пряжа перед в'язанням. Ліцьову пров'язали, виворотню зняли, ліцьову пров'язали, виворотню зняли, ліцьову пров'язали, виворотню зняли, ліцьову пров'язали, виворотню зняли і ліцьову пров'язали. Перегортаємо в'язання і з ізнанки ми повторюємо те саме. Ми знімаємо петлю кромочну, ліцьову пров'язали, виворотня зняли, пряжа перед в'язанням. Ліцьову пров'язали, виворотню зняли. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Взагалі, я люблю пров'язати таким чином чотири ряди. Особливо, якщо пряжа тонка і дуже ну так от, маленькі виходять рядки. І ще хочу вам сказати, що коли ви набираєте цим способом італійським петлі, набор петель робите, то майте на увазі, що у вас спиця має бути, помічник прийшов, має бути на пів розміру менш, ніж е, розмір той спиці, якою буде ви в'язати резинку. Що ми робимо далі? Ми опять розвертаємо на ліцеву. Коли ви прив'язали чотири ряди, знімали петлі виворотні на другу спицю, от ми їх пров'язали і далі ми в'яжемо по рисунку. Виворотня, ліцева, виворотня, ліцева. Ой, розчіпляється пряжа. Виворотня, ліцева, виворотня, ліцева, виворотня, ліцева. Ну і так ми прив'язуємо далі всі наші необхідні ряди резинки. І у вас получиться отакий охайний набор петель, як я вам вже показувала. От я його зняла со спиць, ось він, бачите? У нас таке ж, те, те ж саме вийшло, просто дуже маленький зразок, і не хочу тратити ваш свій, свій час на в'язання у висоту цього зразочка. Ну, що я маю сказати? Пробуйте, пробуйте набирати петлі. Якщо є так, якесь питання з цього приводу, пишіть, буду дуже рада любим вашим питанням. В мене вже дев'ять відео по разним темам відснято. Дивитись, вчіться. Я буду дуже рада вам відповісти на всі ваші запитання. Буду дуже вдячна за відгуки і за ваші вподобайки. Я прощаюсь по поводу, ну, в общем, на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення.